Всім привіт! З вами Таня. В цьому відео хочу вам показати свою невелику колекцію ароматів від Оріфлейм. І так само, як і в відео про Avon, буду трішки розхламлятися, покажу вам, від чого я хочу позбутися, і розкажу чому. І так само в кінці відео покажу два аромати від Фармасі, у мене всього їх два, і я вже їх так би прикріпила до цього відео. Ну, давайте починати з ароматів Оріфлейм. Давайте, напевно, з високих флаконів. У мене є ось такий аромат Woman Collection, це з фіалкою, і так само в мене є османтус. Аромати непогані, аромати, єдине, що це такі, знаєте, моноаромати трошки, і вони дуже мають слабку стійкість. Такі аромати обливашки, і я думаю, що, можливо, мені два не потрібно, можливо, я оцей з фіалкою продам, тому що османтус мені трішки більше подобається, а ось цей я залишу собі. Ну і давайте це сюди, це сюди. Так, далі. З високих ароматів, які мені дуже подобаються, це ось такий Possess від Оріфлейм. Він мені, знаєте, нагадує аромат від Yves Rocher, ну, не то, що нагадує, а в тому стилі So Elixir, отакий жовтий So Elixir, і вони мені чимось схожі, і вони мені двоє дуже подобаються. Так, ще з високих ароматів є у мене ось такі два. SE вони називаються, я не знаю. Мені подобаються обидва. Дехто каже, що це жіночий, це чоловічий. Для мене вони два жіночих аромати. Ну, можливо, цей можна з якоюсь натяжкою назвати унісекс, але, в принципі, я з задоволенням два ношу. Цей більш солодкий, цей більш свіжий, якщо брати. Мій чоловік теж попробував і сказав, що це повністю жіночий аромат. Ось я про це говорю, голубенький, <laughs> що він би такий не носив. Ну, мій чоловік взагалі не любить аромати Оріфлейм, але це вже інша історія. Але, отже, саме про це він сказав, що це класичний жіночий аромат, і я з ним повністю погоджуюсь. Далі у мене ще є ось такий аромат Sublime Nature Tuberosa. Я колись, як його купила, ну, колись це десь <laughs> місяць чи два тому, ні, десь 2 місяці тому, так, це на початку осені я десь його купляла, чи всередині. І я казала, що я дуже колись давно хотіла цей аромат спробувати, все. Але, знаєте, він мені чомусь не зайшов. Я от подумаю його продати, тому що, ну, це не те, що я від нього очікувала. По описах він мені дуже сподобався, я його хотіла, але на мені він якось не дуже смачно розкривається. Я ще його, можливо, один-два рази протестую і тоді прийму рішення. Ну, поки що візьмемо на розхламлення. Так.
Далі ще два аромати, які можна назвати моїми улюбленими зі всієї колекції Оріфлейм. Це ось такі Love Potion. У мене є ось ця знятість Love Potion Midnight. І це новинка, здається, ну для мене, по крайній мірі, точно. Зараз скажу, як називається Love Potion Sensual Ruby. Теж дуже класний аромат, ну ось цей Midnight мені подобається все-таки найбільше. Це, ну, можна сказати, найулюбленіший аромат компанії Оріфлейм. Єдине, що ці кришки мені не подобаються, тому що якщо їх, бачите, я їх не закриваю, я взагалі ось так тримаю окремо їх, тому що якщо їх закрити, потім дуже складно їх витягти. Коли хочеш користуватися ароматом, то можна всі ногті зломити і все на світі, поки ти відкриєш ці аромати. Тому я їх і не закриваю. Так. Далі ще покажу два аромати <laughs> разом, тому що вони ось такі. Називаються Off Sweet. Один в мене, не знаю, як називається так, Gelato Vibes, напевно, а це Dulis Delich. Ну, якось так. Ну, давайте я ближче покажу, ви самі читайте. Один в мене в 50 мл, другий 100. Дуже смачні аромати, але <laughs> і в той же час дуже нестійкі. Більше мені подобається ось цей на аромат, але цей теж дуже класний. І це такі, знаєте, обливашки, тому що їх треба, я їх <laughs> наношу раз 6, 7, 8, я не знаю, я не рахую, я їх просто обливаюся ними. І щоб хоч трохи від себе чути цей аромат, але аромати дуже класні. Тому, от, знаєте, якщо в мене є ці такі обливашки, то мені вже не хочеться оцю фіалку, і навіть цей османтус, я не знаю, <laughs> чи я хочу в себе мати, мені достатньо оцих двох. І зараз ними користуюсь і думаю, влітку буде дуже класно. Так, чекайте, а що я їх на розхламлення? Сюди. Давайте ось так поставимо. Так, далі. І ще в мене навіть є одна така обливашка, теж смачний аромат, ось такий називається, це з новинок. Я тільки з грушею купила. Я взагалі хотіла купити всі три аромати цієї серії, але коли почула, що вони не стійкі, а грушу на той момент я вже купила, але вона в мене ще не була, вона була в Україні у мами, і я тоді вирішила, ні, нестійкі аромати я не хочу, я не люблю оце лишній <laughs> раз наносити, наносити. Я люблю, коли аромат має хорошу стійкість, ну хоча б 3 години, ну хоча б 2 години, але щоб 2 години був такий, знаєте, яскраво відчутно, а не так, що треба принюхуватися чи десь так. Ну, одним словом, це теж обливашка, от як бачите, скільки я вже його використала, бо просто я не рахую, скільки пшиків, я просто ним обливаюсь. Але теж ще поки що хай буде, тому що аромат такий грушевий, смачний.
Так, ще один аромат, який в мене є, це ось такий. Недавня моя покупка, остання покупка, це з компанії Оріфлейм, Giordani Gold Essenza Blossom. І що ви думаєте, я вже подумаю її продати. А все чому? Тому що цей аромат виявився повним аналогом ось цього аромату, який в мене є, Gucci Bloom Profumo di Fiori. Ну, одним словом, дуже-дуже схожі аромати. І просто два однакових аромати, правда, цей у мене в 30-ці, я не знаю, скільки тут його лишилось, ну, половина точно, можливо, навіть більше половини. І стійкість в ароматів теж дуже така феноменальна, дуже, ну, правда, оцей, мені здається, ще більш стійкий, тому що я його більше як один пшик не можу наносити, тому що він заполоняє все, і приміщення, і мене, і його всюди чути. А це я наносила, ну, напевно, пшика 3. І теж він був хороша стійкість, і тому я думаю, навіщо мені 2, і тут 30, тут 50 мл з такою стійкістю аромати. Тому я подумаю, можливо, я його і розхламлю. Ну, це ще не точно, це так само, як... Ну, всі три, знаєте, я ще думаю, я ще не впевнена, що я їх розхламлю, але оці три, якщо буду розхламлятись, то почну точно з них. Так, цей забираємо, бо це не Оріфлейм. Так, давайте дивитись далі, які в мене ще аромати. Так, от такий в мене ще є аромат. І він, до речі, у мене є в дублі. Правда, я його не взяла дубль, але той у мене ще запакований, і я його пробую продати, тому що цей аромат мені сподобався, в принципі, такий непоганий. Стійкість теж непогана, ну, не то щоб сильна, але не така, що <laughs> за 15 хвилин проходить. Я його добре годину десь відчуваю, півтори. От, але не знаю. Так вийшло, що я його купила в дублі, не хочу, не знаю, не хочу <laughs> мати в дублі. Так, далі. Несподівано мені сподобався ось цей аромат, така трояндочка. Це новинка. Зараз скажу, як вона називається. Так, давайте я вам покажу краще. Я щось ось тут написано. Так, фокус. Volare Tender. Volare Tender, по-моєму, да? 50 мл. Ось, у мене були колись інші трояндочки, вони мені якось так не зайшли, а ця мені дуже сподобалась. Дуже така смачна. І теж ось це з кришкою проблеми, бачите, я її не закриваю, бо потім відкрити це ціла історія. Також ось такий в мене є ще аромат. Він називається Amber Elixir Crystal. Ось, теж мені подобається, смачний аромат. Так, де б його вже ставити? Так, давайте. Ось так. Видно? Так, видно. І останній аромат, який в мене є від Оріфлейм, це All of Nothing. Теж мені подобається цей аромат. Правда, на нього якась ціна дуже завишена, мені здається, вже прямо ціна люксу. Ну, не сказала я би, що це пахне люксовим ароматом. Скоріше, знаєте, я би сказала, люкс – це ось цей аромат, ніж цей, але вже як є. Купила, користуюсь, аромат мені подобається, він якісний, класний, тому користуюсь. От і все. Ось ця у мене така колекція ароматів Оріфлейм, більше немає. Невелика, але я думаю, що мені достатньо. Я купила ті аромати, які хотіла. Я раніше багато пробувала ароматів Оріфлейм, і ті, що мені раніше не дуже заходили, то я зараз вже не пробувала їх ще раз купити. От я пам'ятала, що мені оцей Midnight подобався, тому я його повторила. А так, і Possess. Це два аромати, які в мене теж колись були. А всі решта для мене, можна сказати, новинки. Я їх раніше не користувалась. Ну, ось це я колись пробника пробувала. Так, і тепер давайте покажу два аромати, які в мене є від Фармасі. Це ось такий Signature і Nave. Не дуже люблю аромати від Фармасі, <laughs> тому у мене тільки два. Ось і все. Пишіть, що з цього пробували ви, як вам моя колекція. А я вам всім дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па.